Добрий вечір. Давай, давай, стій, друже, друже.
Наступайте на ногу.
Так, чекайте, хлопці, кольцо!
Стоп, хай.
Кольцо візьміть, кольцо, та й все.
Вже кольцо!
Кольцо взяли і все, і стоїмо.
Вже кольцо бігом! Кольцо бігом за руки! Стали. Кольцо, кажу. Стоп.
Кольцо! Віктор, зацепи кольцо.
Тримай.
Тікати, я взагалі не розумію.
Ми теж не розуміємо. Ну стійте, ми ж вам не боронимо стояти спокійно, говорити по телефону.
Я хочу вийти. Чого ви не заблокували? Я не розумію.
Ми вас не заблокували.
А що ви зробили?
Ми, ми чекаємо зараз наряд міліції.
Все, чекайте.
І разом з вами щось стояти і чекати.
А що я маю тут стояти? Я не розумію. Що я?
Зараз приїде наряд міліції, ГАІ.
Все, при... все приїде, все як має бути.
Поїдемо на освічення.
Їдемо.
Ну то зараз підождіть трохи.
А що я що тікаю десь кудись, що?
Звичайно, ви ходите туди-сюди.
Ви хочете втекти?
Ви...
Хто хоче, що ви мене тримаєте? Я не розумію.
Ніхто вас, ніхто вас руками не
Вас ніхто не тримає.
Як не тримаєте?
тримає. Просто зробили коло, щоб ви не втекли.
Ми, ми
Ви на
Ну а що, я тебе щось хочу?
Ви, ви ж ви ж мажорна людина, вам можна це.
А ти звідки знаєш, що я мажор?
Ну та походу.
Якийсь дев'ятсот чотири номер дванадцять.
Так бачу. Дозволяйте собі протягувати руки, ламати мені руки дозволяєте.
А що ви мене, слухай, що, ви мене... Хто тобі ламає руки?
Ви?
Я нікуди не тікаю.
Куди ви рветесь?
Ви мене пустіть.
Кільце тримаємо, хлопці, я не
Ну зупиніться!
Чуєш?
зрозумів.
Я нікуди не тікаю.
Тримаємо.
Абсолютно. А чого ви мене тримаєте?
Зупиніться. Не приймайте фізичного насилля.
Олег, Жали в локтях.
Я нікуди не тікаю, ви заберіть свої руки.
Ну добре. Поїдьте разом з ними. Освічимо вас, та й все. Ви ж громадянин України.
Що це пробував?
Ви живете по, гром... по законам гром... України, правильно?
А чого ви мене не пускаєте?
Ми вас не, не пускаємо.
Чуєш? Якщо ви такі громадяни України, то я що маю стояти тут в колі, блядь, що?
Ви можете почекати хвилинку.
Зараз працівники під'їдуть.
Вже під'їдуть, працівники
Ну я не можу чекати хвилину.
Якщо би ви не ходили
ДАІ приїдуть зараз.
Все, зараз приїду, я нікуди не тікаю.
туди-сюди.
Я нікуди не тікаю, сюди і вам, що нікуди не тікаю.
Ви звідки їхали?
Як звідки їхав?
Ну, ви їхали чи як? Ну, ви як зупинили?
Пішов.
Пішки йшов.
Звичайно, їхав.
Добре. Машина, будь ласка.
Ми заблокували дорогу, зупинили.
Їхав Соборною звідти, аж з центру міста. Машину заблокував.
То що, мене мають Київ вести?
Ні, ну та що Київ, то обласний.
Поясніть.
Куди?
Що тут у мене вийшло, за сигарет?
Та ти не
Я не тікав нікуди, що ви кажете? Дай сигарету.
Ну домовлятися
Алло,
Сигарету.
хочете, чи що ви хочете?
алло, де ви є?
Поближче, поближче.
Якщо, звичайно, простого водія затримують,
Давай швиденько. Давай, стійте, шукайте.
Сюди, сюди, сюди може так, як має право, після цього можна і обласний. Їдемо сюди.
Ні, в обласний.
ну зараз скажете на камеру, що ви хочете.
Скажете, що ви відмовитесь і все, потім їдемо.
Ні, я не відмовляюся, я хочу, хочу, щоб поїхати на освічення в обласний наркодиспансер. Алло! Добрий вечір, Василь. Хто зі мною? То я з вами говорю.
Відмовляйтесь.
Я слухаю, Іван Васильович.
Та хочу поїхати на освічення у Франківськ. Я не знаю, тут самооборона чи хто тут таке. Ну, є тут. Ну, я знаю, я... Я слухаю, Іван Васильович. Ну, та є тут у нас ті самооборона, хлопці там, то все. Ну, та я, я думаю, щоб я в Франківськ поїхав. Та й, та мені що? Бо я. Ні. Ну, поки що, я не знаю, що там має їхати, вони тут заблокували мене. Поки що, знаєте. Та й...
Та їдемо, є, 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 нема. Нема.
Ну, як вам сказати?
Я тут чи я даю, напевно. Я...
Зараз, секунду.
Слухай.
Одну секунду. А ви з того боку вплив маєте чи не маєте? Даю. А.
Це погроза?
Ні?
А вони це вміють, що погроза.
А що ви взагалі можете зробити?
Це погроза, я питаю.
Яка пора?
Ну, побачимо.
Ну, а що, що я маю тут стояти скільки? Я хочу ні постояти, нікуди не пускати.
Ні, Роман Васильович, зараз чи за моєї присутності їдемо в лікарню.
Ну. Так. Їдемо.
Все, давайте, хлопці, машина, так же само їдемо в лікарню.
Нема питань.
Ходіть, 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 зі мною, хлопці, не, ну,
Що?
Ну.
пішли, їдемо так же все саме,
Проходьте, будь ласка.
Є.
їдемо.
Проходьте, будь ласка.
Відмовляється їхати на двірку.
І що далі? Як це
Впливових людей шукають.
Каже, що Франківськ хоче.
Франківськ?
Так, зараз.
Шукають впливових людей.
Тихонько, тихонько.
Тихонько, тихонько.
Я тобі сказав, відійди.
Ну, ну, ну.
Тихонько, тихонько. Васильович, сідаємо, їдемо.
Давай, Васильович, їдь, давай.
Сідай, сідай, чекай.
Беріть, сідайте, самооборони, хлопці.
Да, не сідай. Не починай, Діма, що ти
А це камера нормальна.
Ти що умнічати, чи що? Роби роботу свою, великий лікар.
Все спокійно, все.
Ми їдемо сразу за тобою.
Хто там сідає?
Ви тоді сюди.
І що? Так, ну йдемо зараз, зайдемо при лікарю, відмовимося, йдемо.
Ось якраз головний лікар гарно є.
Ну,
Та нічого, я хочу поїхати на освічення у Франківську, а тут мене не пускають. Я... Ну, хочуть освідчити мене як водія у, у, в Надвірні. Я хочу у Франківську освідчити. Ну. Все, це мої права не...
Це, це ваше право.
Обласному... Так.
Для того, щоб освідчити, ви повинні написати направлення, і тоді доктор пропонує йому освідчення.
Так.
Ну, давай,
Будь ласка, пройдіть, пройдіть сюди, що ви в коридорі стоїте. Ну, питайте.
Це побутове.
Що
Чи за рулем, чи за рулем?
За кермом.
Ми йому не маємо права примусово зробити.
А Франківську.
Він може в Франківську так само відмовитися від цього.
Теж відмовитись може.
І
Ні, ви маєте право вести Франківськ. Якщо ви- Ну, то вже, блядь, там вища інстанція.
так, але якщо він там відмовиться? Ну тоді вже це вже, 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 вже як ти казав.
Це освідчення людині дає право виправдатися.
Роман Васильович.
На, на місці тест. Так само алкотест. Якщо людина відмовляється, його везуть в лікувальний заклад. Якщо людина відмовляється в лікувальному закладі, тоді суд це розцінює як, є свідки, там, ну, людину ніхто не може заставити здати кров чи дихати.
Як Це зрозуміло. Його підлегло. Що ж ти хочеш?
Це направлення я давала їм, щоб вони це.
Число місяць народження
Це зразок я давала.
Який?
Мисюка Романа вже.
Так. Я не знаю. Так.
Це побутове. Тому що якщо пише, дає, то пише-
Ні, це е, освічують ви його як, як водія чи як
Як водія, так.
пише водія такого.
А, як Пишете водія.
Який був за кермом, так?
І там но- номер посвідчення водія, все, ну, повинно бути як водій.
Це треба все писати.
Угу, так, так.
То якщо він не представив ще водія
Водій, то водій, а якщо-
А якщо не представив, що?
Ну то немає, то значить немає.
Значить, немає з собою.
То просто водія.
Повинні написати, ну, мотиви е, направлення, запах алкоголю, що там таке, знаєте,
Так.
На факт вживання алкоголю, ви там не
неадекватна поведінка.
Я ж написав, що на предмет.
вказали.
Ні, на факт вживання алкоголю, але вами засвідчено перед тим, як він проходить медичне
Так. Ну я ж не знаю, це ви, мед- медпрацівники, я не можу знати, що
Так,
Вони його не освічували.
там. Я ж, я ж не можу.
Яка підозра, знаєте чому?
Попередньо.
Бо просто так люди.
У вас проходить на освідчення на факт вживання алкоголю.
Алкоголь.
Скажіть мені, ви пили сьогодні?
Я не пив і відмовляюсь від проходження освідження в надвірні. Хочу Франківську.
Е, Скажіть, будь ласка, від того, щоб ми вам взяли вашу кров.
Кров, да.
Я е, потерпілих нема, аварії не зробив. Ви не маєте права мене брати кров. Кров береться тоді, коли е, є потерпілі.
Ми вам запропонували?
Я відмовився.